Всім доброго вечора. Ви на каналі Українське Яблуко і ми з України. І сьогодні буде коротеньке відео, яке дуже важливе. Просто мені дуже багато приходить запитань, в переважній більшості запитання, як зберігати живці до того, коли їх вже прививають. Ну, ви отримуєте, у мене от я відсилаю вже дуже багатьом людям, вже й часу не завжди хватає. Отакий живець з етикеткою. І от така упаковка. У всіх така упаковка. Тут герметична упаковка такою плівкою щільною. І пакую от в такі картонну коробочку. Так запакована вона і відправляється. І коли ви його отримуєте, звичайно, потрібно, потрібно з цієї коробочки витягнути. І якщо ви будете е, зберігати недовго, то есть, е, це вже кінець січня, тобто в лютому будете робити, то можна, не розмотуючи, тут етикетки на кожному живцьові є, не розмотуючи, зберігати в холодному місці. Що потрібно знати для зберігання? Це дуже важливо, тому що іменно від зберігання підщеп, е, <clears throat> прищепи, від зберігання прищепи, тобто живців, залежить і далі уже е, то, як приживеться живець і як він е, буде зрощуватись і рости дерево. Тому це дуже важливо. І щоб ви запам'ятали, що не потрібно зберігати при високій температурі живці. Живці повинні зберігатися при температурі мінус один, плюс три-чотири максимум. І якщо вже плюс п'ять, плюс вісім, починаються процеси, процеси росту, і ми не можемо зберегти живці в тому стані, щоб вони не тронулися в рост. Якщо вже тронулися, то метод покращеної копуліровки або за кору, він вже не буде працювати. І тому часто бувають, люди купляють, замовляють або беруть живці, зберігають невідповідно, і далі у них йде неприживаємость.
По температурний режим я сказав, де їх можна зберігати. Найкраще, це мій досвід, якщо є сніг, ось ось це, ставите сніг, зариваєте його в сніг сантиметрів вісім, десять, п'ять можна, або таку кучку снігу на ньому. А в тому місці, де сніг є, де є якась ямка, положили, і він може зберігатися до е, березня місяця, і навіть березень, якщо сніг лежить, він в ідеальному стані зберігається. Якщо ви не можете зробити, або снігу немає, можна зберігати в тирсі. Тобто це з різних порід дерев, ну, переважно, щоб були, щоб не було дубової тирси, там з листяних порід дерев тирса, і ви його теж зариваєте на приблизно п'ять сантиметрів і ставите на дворі в тіні, не з сонячної сторони. В ящику, в мішкові. Головне, щоб туди миші і гризуни не залізли. І теж зберігається. Це другий метод. Якщо у вас цей метод не виходить, тоді просто його прикопуєте в землю. Зараз холодно, треба прикопати в землю на теж п'ять, три-п'ять сантиметрів, зверху там якимось снігом або чимось притрусити. Теж в тіні, теж в тіні. І тоді, коли вам потрібно, ви можете його витягнути і використовувати. Ще, якщо ви взяли їх і будете скоро нащеплювати, отак їх можна і зберігати. Якщо ви будете аж у березні, то можна оцю плівку зняти, замотати її в вологу ганчірку, таку тряпку, ну не мокру таку, а вологу. Потім одіти пакетик, щоб воно трошки дихало з цієї сторони або з тої. І от в цьому пакетику зберігати. Ну і самий останній метод, в якому зберігаються живці, це холодильник. Ну, на жаль, холодильник, як мені холодильщики говорять, звичайні холодильники, в них діапазон такий від двох до плюс восьми. Тобто вони і до двох понижають, і до нуля понижають, і потім може повишатися температура до плюс восьми. Тому при довготривалому е, такому зберіганні е, я не даю вам гарантію, що якщо це буде місяць-півтора в холодильнику, десь під морозилку, і буде плюс вісім місцями, а якщо ще, можливо, щось поламається, або е, не буде освітлення, або що, то температура вище підніметься, і живці можуть, е, як то кажуть, вийти Свій срок гарантії не буде на них, що вони приживуться. Тому це дуже важливо. Дуже часто говорять, та я зберігаю в підвалі. Ну, на жаль, на жаль, підвали у нас, я не чув, щоб був підвал, щоб було дуже холодно. Є такі підвали, які тримають дуже глибокі, в, в вологих місцях, деякі, я знаю, тримають три градуси тепла. І якщо є у вас такий підвал, який тримає три градуси тепла стабільно, довго і весь період, і весну, можна в підвалі, в мокрому піску. То ще в піску можна теж їх зберігати. Но якщо такого немає, то краще на дворі, тому що, як правило, в підвалі це мінімум п'ять, а то й більше, а то і вісім, десять і вище температура. І, звичайно, вони зберігатися не будуть. Е, ну от все, що можна було сказати. Е, хто ще не замовив, у мене вже період теж закінчується, я скоро часу не буду їх відправляти, ви можете ще замовити, деякі ще сорта є, деякі вже вийшли, звичайно. І ще хотів би вам показати, якої якості на наступний рік буде манджурка. Ось ви бачите, манджурський персик. Ось такої чудової якості. Один в один. Да, ціна висока, набагато вища, ніж той рік. Я думаю, що так, не буду казати точну ціну, але вона приблизно тридцять-двадцять п'ять відсотків вища, ніж той рік. Ну, і якість. Я коли побачив якість, то я зовсім не пожалів, що вони вартують таку ціну. Зараз ми їх будемо розбивати, цей маньчжурський персик, витягувати кісточку і ставити кісточку на стратифікацію. Я думаю, що я вичерпно вам відповів на оце зберігання іменно живців, щоб ви не задавали питань, тому що багато дзвінків йде. І якщо ще щось вам не зрозуміло, то, будь ласка, можете е, свободно написати в коментах, я вам підскажу. Ну, а це наші яблука з українського яблука. Ви бачите, Грані Сміт, Golden Delicious, ну і далі Айдаред. Всі, які ми зараз споживаємо. На жаль, ера яблук, на жаль, превеликий закінчується.
Вона буде відроджуватися через три-п'ять років, коли останні сади розкорчують і перестануть доглядати. Но цим користаються тільки ті, які посадять зараз молоді сади. І якраз через три-п'ять років будуть мати прекрасні товарні плоди. На цьому буду заканчувати. Всім наснаги, перемоги. До наступних зустрічей. До побачення.